Всім доброго раночку. Сьогодні у нас уже 16 липня та 51 деньочок. І я пірнаю в холодний льодяний басейн. Бляха, чого він так з'їхав туди, непонятно. Якийсь такий нахилений, бачите? Якщо подивитися сюди, він якось туди ніби поїхав. Що? Не розумію. Чесно кажучи, я не знаю, як це виправити. Скоріше за все, або спустити воду. Половину, не знаю, який ще варіант може. Напишіть про це в коментарях. Зараз знімаємо тент та будемо пірнати. Ну, я думаю, що водичка, так як вчора, в принципі, буде не холодна. Хоча ввечері холодні. Але тент був накритий, можливо, не так все випарилось. Ну, десь в районі, думаю, 24. Ставлю ставку на 24 градуси, що там зараз буде. Відкриваємо і пірнаємо в коло. Буль. Жартую. Погнали відкривати. Я не знаю, звісно, чи я це зроблю однією рукою. Опа, водичка навіть чиста. Нічого собі. Ну, там хіба от посередині мул є, ну це, в принципі, адекватно. Так. Коло, ти куди? Зараз ми його... А воно трошки здулось, все ж таки. Вроді новеньке. А здувається. Як воно працює? Так. Оба. Ні, ну водичка. Водичка просто. Молочко. Давайте глянемо, що там по температурі. По температурі. По температурі тут все добре. Ну, 28 не дотягує. 27, коротше, з половинкою десь. Чи 27 просто. Десь 27 градусів. Я в шоці. Це не вода, це молоко якесь реально. Ну, посередині, правда. Оце все позбиралося. Потрібно зараз витягнути. І потім можна буде пірнати. Блін, як це? Як гарно ранок виглядає, який я не знаю, я цю спеку просто не переварюю. Не стягую взагалі. Так, погнали витягувати мул. Зараз я вам покажу технологію витягування мулу. У мене насправді технологія просто якась радянсько-СССРівська, скажімо так. Беремо шланг і просто витягуємо його шлангом. Ну, звісно, викачуємо воду трошки. Занурюємо шланг, дуємо туди один раз і назад. Все, водичка пішла, тече, от. Видно, та? Я не знаю, чи видно, от. Пішла водичка і тепер витягуємо шлангом весь бруд. Просто викачуємо шлангом мул. Це трошки довго.
Як ви зрозуміли, цей метод дуже довго проводиться і дуже багато часу займає. Ставимо, погнали пірнати. Кружочок. Водички просто. Можна тако. Вилазиш. О. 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 І кайфуєш. І кайфуєш просто. Чик. У. Ха-ха. Красота. Ох. Ото з самого ранку кайфулі. Тепер давайте трошки без нього. О. О. Так файно. О. А тепер давайте взагалі на круг заліземо. О. <laughs> Закаляємо жопу.
51 день. Сьогодні вода просто космос. Ой. Ой, тепер звідси вилізти попробуй. <laughs> О! Звідси вилізти попробуй. О! Є, <laughs> виліз, можна сказати. Уху. О! Ой, сьогодні взагалі кайфово. Хіба от день спека просто нереальна. Ось такий от деньочок получився. Не забудьте підтримати лайкусиком. Ну і, звісно, зустрінемося в новому деньочку. Надію маю. <laughs> Па-па.